Податковий комітет Верховної Ради підтримав законопроект щодо повернення оподаткування пального до другого читання. Про розгляд проекту повернення акцизів на пальне поговоримо з народними депутатами. У нас їх двоє. Це народна депутатка від «Слуги народу» і членкиня комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ольга Василевська-Смаглюк. Пані Олю, вітаємо вас. І народний депутат від фракції «Голос», перший заступник голови податкового комітету Ярослав Железняк.
Слава Україні!
Пане Ярославе, також вам доброго дня. Давайте, от, власне, ми десь місяць тому, якщо я не помиляюсь, підіймали цю тему, вже з вами мій колега підіймав в ефірі. А от чи зараз, чи змінилась позиція Верховної Ради за цей час? Тому що того разу, якщо не помиляюсь, двічі народні обранці, вони не змогли не те, що ухвалити рішення про повернення акцизу, а навіть внести це до урядового законопроекту. От яка зараз ситуація, чи змінилося питання, чи змінилися якісь цифри? Давайте почнемо з вас, пані Олю. Будь ласка, вам слово.
Так, дякую. Ну, Ярослав був головою робочої групи і бездоганно, як на мене, відпрацював цей законопроект. Дуже багато було зауважень, різних поправок. Більшість із них, звісно, були для того, щоб якомога відтягнути далі розгляд його в другому читанні, але консенсусом ми все-таки ухвалили його в комітеті. І я думаю, що розгляд буде наступного тижня, коли буде пленарне засідання. Що стосується консенсусу загалом у Верховній Раді, то, як на мене, притомні люди мають розуміти, що ті надприбутки, які отримують зараз імпортери палива, не сплачуючи акциз, все-таки лягають на плечі державного бюджету і недоотримання тих коштів, які можуть піти, в тому числі на дорогу. От якщо ви зараз, на жаль, не можу повернути камеру так, щоб ви побачили, в якому місці я стою. Це Луб'янка, тут проходили танки, і от ті ями, які тут залишилися, дуже радують водіїв. Я вже тут декілька хвилин стою, і всі вони дуже радіють, коли проїжджають повз невідремонтовані дороги. Така ситуація взагалом у мене на окрузі, це північ Київщини, яка постраждала від окупації, зруйновані мости. Деякі з них були вже відремонтовані, а деякі ще ні. Це створює суттєві затори на дорогах. Тому дійсно я розумію, що ті надприбутки, які отримують імпортери, вже потрібно з ними зав'язувати. Що стосується майбутнього здорожчання, про яке говорять деякі експерти, як на мене, його не відбудеться. Подивіться, будь ласка, на ціни на нафту на світових ринках. Вона знижується.
Добре, давайте вам, пане слово, пане Ярославе, чи погоджуєтесь ви з пані Ольгою щодо можливого здорожчання або не здорожчання пального? І чи дійшли дійсно ви консенсусу? І чи варто закінчувати з тими надприбутками, про які говорить пані Оля?
Ну, дивіться, ви почали якраз питання, чому не проголосували за урядовий законопроект. Тому що він справді був дивним і, м'яко кажучи, недосконалим. І я вдячний тут якраз всім колегам з комітету. Ми розглянули кожен вид палива і визначили, для бензину все одно залишається вдвічі менше акциз, тобто було 213, зараз буде 100. І залишаємо повністю пільгу на ПДВ. Тобто це вже не таке буде здорожчання, як планувалося. Для дизеля те ж саме. Для газу, на який хотіли підняти вдвічі до воєнного часу до 100 євро акциз, знову ж таки народні депутати всі консенсусом прийшли, що ми залишаємо 52 євро, як має бути, щоб газ не здорожчав. І ще головна норма, яка, я думаю, що от якраз і буде балансувати весь цей закон, це те, що для біопалива, яке виробляється в Україні, там кукуруза, інші види рослин, які можуть, з якого може бути зроблено паливо, яке у нас зростає і, відповідно, яке ми не можемо експортувати через блокування, в тому числі експортних можливостей. Ми якраз заклали дуже стимулюючі норми для розвитку цієї галузі не тільки на час війни, а й 5 років поспіль. Тому це, що стосується повернення, буде, напевно, якесь здорожчання, не буде, справді залежить від цін на нафту. Вони коливаються, для розуміння, за тиждень вони впали від 98 доларів до 88 доларів за барель. Ну і ніхто в світі не знає, як воно далі буде. Але це точно буде не так суттєво, як пропонував уряд. Друга частина про те, що не стосується нашого комітету, але стосується парламенту, це куди підуть ці гроші. От Ольга Михайловна, ця людина, справді величезну кількість часу свого, я знаю, як її колега, приділяє тому, щоб хоч якось відбудувати зруйновану частину Київської області. І це треба робити, це логічно, це правильно. Я думаю, що ніхто не буде з цим сперечатися. Те ж саме треба робити на Харківщині, яка зруйнована, те ж саме, напевно, треба робити і по кожній території, яка була постраждала або зруйнована. І зараз йде дискусія, сподіваюсь, вона теж закінчиться притомним редакцію, що ці гроші, які будуть збиратися, вони не будуть витрачатися на нові дороги. Побачите по всіх рівнях, я як людина з міста Маріуполь, поки мої громадяни живуть в спортзалах, не можу дозволити, щоб таке відбувалося. Але це буде йти на уборку доріг, це нормально, щоб там через сніг не було у нас проблем і ДТП. Це буде на, знову ж таки, відбудову тих доріг, які постраждали в окупованих або екс-окупованих областях. Це, звичайно, піде на мостову інфраструктуру, це дуже важливо, тому що, от, знову ж таки, по півночі Київщини ми розуміємо, скільки мостів було підірвано і правильно зробили.
Через це ми врятували Київ, зараз їх треба відновити. І це піде на деякі напрями, які будуть погоджувати армія. Зараз ми чекаємо на засідання бюджетного комітету, начебто всі погодились на таку модель. Якщо так, мені здається, це достатній консенсус, точно краще, ніж першочергово пропонував Кабінет міністрів, і тут депутати молодці, все відпрацювали, як треба було.
Угу. Добре, пані Олю, а де гарантії, власне, що ось ці там 100 або 52 євро, які будемо закладати на 1000 літрів пального, не ляжуть на кінцевого споживача?
Це можуть бути такі гарантії дані, і вони вже даються представниками Кабінету міністрів. В них підписаний відповідний меморандум з тими, хто постачає паливо на територію України, що ціни зростати не будуть. Я пам'ятаю період окупації Київщини, коли нам конче необхідно було отримати паливо для Збройних сил, для певних соціальних речей. І нам його пропонували, от мені особисто на чорному ринку пропонували паливо за 70 гривень. Тоді як на митниці його ціна була 30 гривень, тобто імпортери купували в Румунії за 30, продавали мені за 70. 40 гривень йшло їм в кишені. Я вважаю, що цього періоду цілком достатньо для того, щоб все-таки знайти 4,5 гривні, там, які підуть на сплату акцизів. Ці 4,5 гривень в кінцевому рахунку будуть плюс 3 мільярди в державний бюджет. На дороги, на відбудову, так вирішив і уряд, і про це просив Мінінфраструктури, що вони йшли на відбудову, і про яку казав Ярослав. Тобто окремим законопроектом Верховна Рада буде розглядати, куди ж саме підуть ці кошти. Гарантії того, що ціни не зростуть для кінцевого споживача, я нині дати не можу, але я сподіваюся на совість імпортерів, на совість бізнесу і на те, що Кабінет міністрів України порегулює це питання. Звісно, комусь не перестане бути так цікаво возити паливо, тому що дійсно цей акциз давав можливість надприбутків і надзаробітку. Тому поменше імпортерів. Але я сподіваюся, що на стелах ціни не зростуть суттєво.
Угу. Пане Ярославе, а чи вірите ви от в совість, що дійсно це не ляже на кінцевого споживача, як каже пані Оля?
Я вірю більше все ж таки цифрам, ніж на совість навіть бізнесу. І тут треба зазначити декілька речей. Перше, це ціни на нафту. Коли ми впроваджували цю відміну, була ціна 98, потім зросла до 125, зараз от станом на зараз 91. Тобто в теорії нафта має падати, тому що в Сполучених Штатах вибори, і пан Байден разом з Демократичною партією хотів би, напевно, показати тут прогрес. Як воно буде, ще раз, ніхто не знає.
Але для того, щоб не тільки, скажімо, покладатися на удачу або світову кон'юнктуру і позицію Саудовської Аравії, ще раз, зараз на біопаливо, зараз от залишається 20% ПДВ і 163, якщо не помиляюсь, євро акциз. Цим законом ми зменшуємо на біопаливо і біодизель ПДВ до 7% і залишаємо достатньо довго. А акциз зменшуємо з 163 до 26. Наша ідея як законотворців разом з урядом, це була пропозиція Мінагро, до речі, а дуже проста, що то паливо, яке ми зараз закупаємо, воно закупається за кордоном. Ми зараз його не виробляємо, на жаль, у нас всі заводи, які так їх небагато було, зруйновано. Але те, що ми можемо виробити в Україні, воно має бути дешевше. Ми маємо це стимулювати, і є позиція щонайменш трьох великих аграрних асоціацій, які були на робочій групі, про те, що вони готові запустити таке виробництво. Таким чином, таке біопаливо має точно стати дешевше, ніж було. Воно і так було, достатньо конкурентноздатним з цінами. І я сподіваюся, це впливає на ціну, відповідно, вже класичного палива. Як воно буде, не знаю. Я вам скажу відверто, як я був такий затятий велосипедист, я навіть коли були високі ціни, не побачив, щоб у нас дуже сильно люди економили, але це їх право. Ми, як народні депутати, як представники народу, якщо можна так сказати пафосно, маємо зробити так, щоб ціни були дешевші. Ось таким чином, стимулюючи внутрішнє виробництво, ми це і хочемо зробити. Сподіваємося, що вийде.
Дякую. Дякую вам, пані Олі і пан Ярослав. З нами були народні депутати України від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк і Ярослав Железняк від фракції «Голос».